Розповідь польською мовою для рівня А2. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі, без перекладу, постарайтесь зрозуміти основну думку тексту. Потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову, і на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування. Певне дня Куба знавична у ліці дівний зикарик. Не виглядав, як звик визикарик, мяв екран і вірю причіскув, кідоко заложив услышав гвоздь. Witaj, użytkowniku z 2025 roku. Zegarek pokazywał datę. 12 sierpnia 2080 roku. Kuba był zszokowany. Nagle zobaczył obrazy z przeszłości: latające samochody, miasta pod wodą. Zegarek powiedział, że może pokazywać tylko 5 minut przyszłości dziennie. Każdego wieczoru Kuba siadał w swoim pokoju i patrzył, co się wydarzyło za 55 lat. Ale pewnego dnia obraz pokazał jego dom, zniszczony. Ktoś powiedział, to wszystko przez ten zegarek. Kuba szybko go zdjął i schował głęboko w głęboką szafie. Od tego czasu już nigdy nie chciał wiedzieć, co będzie w przyszłości. Czestyna druga. Польська з українським перекладом Певного дня Куба що на вулиці Дівний зегарек. Одного дня Куба знайшов на вулиці дивний годинник. Не виглядав як звикли зегарик. мав екран і вілю причіскув. Він не виглядав, як звичайний годинник. Мав екран і багато кнопок. Киди го заложив, услышав голос Вітай, ужитковніку, з 2025 року. Коли на нього одягнув, почув голос Вітаю користувачу з 2025 року. Зегарик показував дати 12 серпня 2080 року. Годинник показував дату 12 серпня 2080 року. Куба був шокований. Куба був шокований. Нагля побачив образи з пришвощі. Стоявце самоходи, міста під водом. Раптом він побачив зображення з майбутнього. Вітаючи автомобілі, міста під водою. Сікара повіdział, що може показувати тільки 5 при przyszłości dziennie. Годинник сказав, що може показувати лише 5 хвилин майбутнього на день. Кожного вечора Куба сядав в своєму покої і пашив, що ще видажи за 55 років. Ще вечора Куба сідав у своїй кімнаті і дивився, що станеться через 55 років. Але певного дня образ показав його дом знищене. Але одного дня зображення показало його будинок зруйнований. Хтось пов'язав то все стан зегарик. Хтось сказав це все через цей годинник. Куба шибко коз'яв і сховав глибоко в шафі. Куба швидко зняв його і заховав глибоко в шафі. Од часу юж ніде не хтяч, що буде в пришвощі. З того часу він більше ніколи не хотів знати, що буде в майбутньому. Частина 3. Польська в природному темпі Певного дня Куба знавич на уліці дімний зигарик. Не виглядав, як звикли зигар, екран і відео причизку. Кидико заложив, услышав гвоз. Witaj użytkowniku z 2025 roku. Zegarek pokazywał datę. 12 sierpnia 2080 roku. Kubo był zszokowany. Nagle zobaczył obraz z przyszłości. Gatujące samochody, miasta pod wodą. Zegarek powiedział, że może pokazać tylko 5 minut przyszłości dziennie. Każdego wieczoru Kubo siada w swoim pokoju i patrzy. Co się wydarzy za 55 lat? Ale pewnego dnia obraz pokazał jego dom zniszczony. Ktoś powiedział to wszystko przez ten zegarek. Kuba szybko go zdjął i schował głęboko w szafie. Od tego czasu już nigdy nie chciał wiedzieć, co będzie w przeszłości. Jeśli wideo było dla Was korzystnym, te lajkom ta komentarzem, Subskrybujcie na kanał i projciejcie poprawiać swój рівnie rozumienia polskiej mowy na słuch. Papa.